Зараз ріжемо дуже цікаві маленькі деталі з латуньки. Ось латунь. Видно по, як це назвати, видно по залишку, по отворах, як воно виглядає. І ось так лазер вимальовує. А як він вимальовує? Від'їжджаємо, виймаємо детальку. Ось так виглядають наші детальки. Дуже акуратно потрібно їх виймати, щоб вони не зламались. Ось так вони виглядають. Певні контакти. Займаємося такими маленькими штучками. А не тільки ось такими товстими виробами з вісьмірки, десятки і навіть з двадцятки іноді.